Шановні депутати, оголошується хвилина мовчання із вшанування пам'яті захисників України та міста Харкова, воїнів Збройних сил України, територіальної оборони, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та харків'ян, які загинули під час ракетних ударів по об'єктам цивільної інфраструктури міста Харкова в умовах повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України. Шановні депутати, у зв'язку з дією воєнного стану на території України пленарне засідання 26-ї позачергової сесії Харківської міської ради 8-го скликання проводиться у режимі дистанційного засідання. У приміщенні, де проводиться дистанційне засідання, присутні депутати міської ради, які запропоновані до складу лічильної комісії та секретаріату сесії, представники виконавчих органів міської ради.
Шановні депутати, незважаючи на воєнний стан, Харківська міська рада, як орган місцевого самоврядування, здійснює свої повноваження, передбачені законодавством. Основним завданням Харківської міської ради є забезпечення належного функціонування всіх сфер діяльності та прийняття оперативних рішень для забезпечення життєдіяльності громади. Тому, відповідно до визначених повноважень, мною скликано позачергову сесію міської ради та згідно зі статтею 37 регламенту до порядку денного включено ті питання, які є значущими, та ті, які потребують невідкладного прийняття рішень з важливих питань суспільного життя харків'ян. Всі депутати міської ради були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання 26-ї позачергової сесії Харківської міської ради та про порядок доступу до нього шляхом направлення цієї інформації на електронну адресу. За результатами реєстрації до участі у пленарному засіданні 26-ї позачергової сесії приєдналося 69 депутатів. Кворум, нагадую вам, 43 депутати. Необхідний кворум є. 26-та позачергова сесія Харківської міської ради 8-го скликання оголошується відкрито. Шановні депутати, порядок роботи сесії та тривалість виступів буде здійснюватися відповідно до статті 23 регламенту. Процедура прийняття вами рішень буде відбуватися відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Запис на виступ здійснюється також шляхом підняття руки та оголошення депутатом свого прізвища, фракції та слова виступ. Реєстрацію бажаючих виступити проводить секретаріат сесії. Для ведення сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Під час проведення процедурного голосування за секретаріат сесії, лічильну комісію та в подальшому з метою оперативного здійснення підрахунку голосів при прийнятті рішень я буду пропонувати висловлювати свою позицію наступним чином. Шляхом підняття руки спочатку висловлюються ті депутати, хто визначає свою позицію як проти, потім утримався, потім за. Прошу визначену уповноважену посадову особу Департаменту організаційної роботи Добрунову Олену Валерівну, заступника начальника відділу забезпечення діяльності Харківської міської ради, фіксувати результати голосування. За кількісним складом пропоную обрати секретаріат сесії у кількості двох депутатів. Це Катковський Володимир Романович, Панова Аліса Віталіївна. Прошу депутата проголосувати за секретаріат сесії. Хто проти?
Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Члени секретаріату сесії обрано. За кількісним складом пропоную обрати лічильну комісію сесії у кількості трьох депутатів. Це Цибульник Тетяна Анатоліївна, Медведєв Юрій Ігорович, Вельможна Ольга Іванівна. Прошу депутатів проголосувати за лічильну комісію сесії. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую, рішення прийнято. За результатами голосування лічильна комісія обрана. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний 26-ї позачергової сесії Харківської міської ради. Проект порядку денного та проект рішення міської ради були надіслані на вашу електронну адресу. При проведенні голосування за порядок денний 26-ї позачергової сесії голосування депутатів проводимо за раніше визначеною схемою. Якщо нема змін чи доповнень до порядку денного, ставлю на голосування проект в цілому. Прошу депутатів проголосувати. Лічильну комісію прошу проводити підрахунок результатів голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. 70 за. Рішення прийнято. За результатами голосування порядок денний у нас прийнятий. Переходимо до обговорення порядку денного сесії. Перше питання про розроблення документації із землеустрою. Доповідач Кузьмін Сергій Сергійович, заступник міського голови з питань цифрової трансформації. Чи є питання до доповідача? Нема. Тоді ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Друге питання порядку денного про затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок. Доповідач Кузьмін Сергій Сергійович, заступник міського голови з питань цифрової трансформації. Чи є питання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, ставлю рішення в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного про внесення змін до положення виконавчих органів Харківської міської ради восьмого скликання. Доповідач Чичкова Тарашвілі Тетяна Михайловна, заступник міського голови, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Чи є питання до доповідача?
Нема питань.
Тоді ставлю в цілому. Хто проти?
Хто утримався? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Четверте питання порядку денного про внесення змін до рішення 15-ї сесії Харківської міської ради 8-го скликання 28.02.2023 року за номером 350/23 про організацію діяльності комунального підприємства «Централізована закупівельна організація Харківської міської ради». Доповідач Ісаєв Дмитро Михайлович, заступник міського голови з питань стратегічного розвитку міста. Чи є питання до доповідача?
Пане Ігоре, в мене є питання технічне.
Немає.
А що додано або прибрано порівняно з попереднім рішенням?
Ісаєв, будь ласка, доповідач.
Добрий день, шановний Ігор Олександрович, шановні депутати, дякую за запитання. Закупівлі ЦЗО мають відбуватися за агрегованою схемою, тобто це агрегація закупівель, а фарба вона має дуже різноманітні варіанти застосування, тому агрегація до такої кількості фарб, досвід показує, що проходить недостатньо ефективно. Це по-перше. Друге, за нашим законодавством закупівля фарб дуже активно розширюється на Прозоро-маркеті, а Центральна закупівельна організація за законодавством не може закуповувати на Прозоро-маркеті. Тому, вважаючи нове законодавство, новий проект закону, який зараз на Верховній Раді обговорюється, є пропозиція повернути цю фарбу на закупівлі до прямих замовників.
Дякую, дякую, зрозуміло.
Дякую. Чи є питання до доповідача ще? Нема.
Немає питань.
Якщо нема, ставлю в цілому. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Останнє питання порядку денного різне. Є ті, хто бажає виступити в питанні порядку денного різне?
Є, Ігор Олександрович, дозвольте.
Да.
Максим Бондаренко, фракція «Слуга народу». Шановний Ігор Олександрович, присутні колеги, я хочу до вас звернутися з проханням сприяти оздоровленню дітей наших міста Харкова, тому що наші діти в Харкові, як ніхто, потребує можливості оздоровлення, враховуючи ту обстановку, яка зараз у нас у місті Харкові. Я знаю, що є відповідні державні програми, але, на жаль, вони не покривають всіх потреб, які на сьогоднішній день маються у нас. За наявною інформацією, ми запланували проведення відповідної комісії соцзахисту та охорони здоров'я, де хочемо розглянути це питання. Тому я прошу вас сприяти, надати відповідне доручення, щоб підготували актуальну інформацію, ну і пропозиції, щоб ми розглянули і вам доповіли. Дякую.
Добре, дякую. Розглянути це питання. Це буде займатися Горбунова Рубан Світлана Олександровна, профільний департамент Власенко. Так, домовились. Ще є питання в різному?
Дозвольте.
Так.
Богдан Ткачук, фракція ЄС, виступ. Підняти хочу таке питання: виділення земельних ділянок для обслуговування комплексів ОСББ, бо, як ви знаєте, після будівництва ці ділянки переходять назад у власність міста. А зараз стоїть, з цього виходить друге питання про встановлення, скажімо, є таке бажання котелень газових до ОСББ, там, де є така можливість, але перше питання, яке виникає в газовиків, кому належить земля і дайте нам відповідно документацію. Я знаю, департамент розглядає зараз це питання, хотілося б загострити цей момент і прискорити можливість розгляду. І друге, чи розглядалось питання виділення коштів на закупівлю таких газових котелень для ОСББ, можливо, по програмі софінансування внести зміни, є така можливість чи нема, бо ми розуміємо, що нас чекає найближчим опалювальному сезону. Дякую за увагу.
Ну, по першому питанню, будь ласка, відпрацьовуєте Кузьмін і Клішмін. Нема питань. Що стосується другого питання, ми взагалі працюємо сьогодні і з урядом, і президент проводив окрему нараду щодо підготовки до опалювального сезону по місту Харкова. Є відповідне доручення, тому працюємо над цим. Будь ласка, приєднайтесь, будете розуміти, що ми робимо.
Дякую, Олександр.
Ще яке питання є?
Немає більше.
Так, дякую. Усі питання порядку денного заплановані для розгляду на 26-ї позачергової сесії Харківської міської ради 8-го скликання розглянуто. 26-та позачергова сесія Харківської міської ради 8-го скликання оголошується закритою.